Чоловік не зустрів мене в аеропорту. І я дуже рада. Це стало для мене доленосним. Ігоре, привіт. Ти не приїхав зустрічати мене в аеропорту. Що цього разу? Вибач, я залишився вдома. Погано себе почуваю. Інга та Ігор уже декілька років їдуть у відпустку самі. Робота не дозволяє поїхати їм разом. І щоразу, коли Інга повертається з відпустки, вони заздалегідь домовляються, що Ігор зустрічатиме її в аеропорту. І вже вп'яте Інга виходить у зал очікування, а його там немає. Вона любить чоловіка, але, здається, цього разу розчарування неминуче. Якщо людина тебе любить і сумує за тобою, вона приходить зустрічати тебе з квітами в руках. Я щоразу так чекаю цього моменту. Шукати серед натовпу його обличчя – це момент кохання. Він учора радісним голосом сказав, що обов'язково зустріне мене. Напевно, він мене не любить. Вам погано? Вибачте, але я помітив, що ви засмучені і вирішив підійти запитати, чи все гаразд. Вас ніхто не зустрів? Інга подивилася на нього. Її погляд говорив за неї, що їй дуже сумно і їй потрібна підтримка. Ходімо, я довезу вас. Я з робочої поїздки повернувся, а машина в мене стоїть на стоянці. Інга погодилася і покірно йшла за ним. Мене Артем звуть, а вас? Я Інга. Я поїхала відпочивати на море, чоловік обіцяв, що зустріне мене, але не приїхав. Вам дуже йде засмага. А щодо чоловіка, то не поспішайте із висновками. Може, щось трапилося? Він сказав, що погано почувається. Ось бачите? До приїзду Інги Ігор мав встигнути прибрати всі докази, які б довели, що вчорашню ніч він провів із іншою. Інга увійшла до квартири, він сидів перед ноутбуком. Привіт, приїхала? Я нудьгував. Повсюди запах перегару. Ось і зараз зрозуміло, чому тобі погано. Що святкував? Може, був не один? Та з Сергієм я був. Він зайшов учора, я не міг відмовити. Вибач, що не зустрів. Подзвонила подруга Інги, дружина Сергія. Подруго, я тобі заздрю. У тебе, мабуть, золота засмага. Я так чекаю на нашу подорож з чоловіком. Він зараз у мами, у селі. За місяць повернеться, і ми теж поїдемо. Стривай, а коли він поїхав? Та приблизно тиждень тому, а що? Нічого, я потім тобі подзвоню, гаразд?
Вона пішла в спальню і знайшла на тумбочці яскраву помаду і пудру. Ігоре, що це? Мене питаєш? З нас двох фарбуєшся тільки ти, значить, це твоя косметика. Пожартував він, бо навіть не підозрював, що це не її косметика. Я такою яскравою помадою не фарбуюся, це не моє. Ігор замовк. Не було чого сказати. Можеш нічого не казати. Забирай свої речі та йди звідси. Другого дня Інга поїхала подати на розлучення. Машину вона водить завжди обережно, але не цього разу. У неї були хаотичні думки, вона представляла чоловіка з іншою у їхній спальні. В один момент вона прийшла до тями і вирішила зупинитися і не наражати своє життя на небезпеку. Інго, у вас все нормально? Я помітив вашу машину, ви завжди так небезпечно кермуєте. Інга розповіла йому, що в неї на душі. Це було так дивно. Раніше вона ніколи не розповідала незнайомцям про свої проблеми. Не хвилюйтесь, у вас все буде гаразд. Ви мене вибачте, але я спізнююсь на важливу зустріч. Але головне, що я опинився у потрібному місці та у потрібний час. Велике вам спасибі, Артеме. Минуло ще два тижні. І знову Інга має проблеми. Вона їхала після роботи додому, хотіла уже піднятися на гору, як раптом знайомий голос сказав: «Доброго вечора, Інга». Вона підвела голову, а там Артем. «Артем? Це ви? Що ви тут робите?» «Та я відчув, що у вас знову проблеми і вирішив приїхати. Це так?» «На жаль, так. Ви завжди з'являєтесь в потрібний момент у важкі для мене хвилини». «Так. Ангел-охоронець мені сповіщає, що ви потребуєте допомоги, і я з'являюсь. Що у вас трапилось?» Чоловік зателефонував їй і зажадав половини квартири. Квартира її батьків. Вони із Ігорем були уже в шлюбі, коли батьки Інги померли, і квартира залишилася їй. І зараз він каже продати квартиру і віддати половину грошей йому. Чи він із своєю коханкою переїдуть до мене? Інго, та я вам допоможу. У мене добрий адвокат на фірмі. Він займеться цією справою. Запевняю вас, квартира залишиться у вас. Так і сталося. Квартира залишилась Інзі, а Ігор більше жодного разу не зателефонував та не потурбував її. Артем запросив Інгу до ресторану відсвяткувати перемогу. Інго, я хочу підняти келих за вас. Я дуже хочу, щоб у вас ніколи більше не було проблем. А якщо вони виникнуть, я хочу вирішувати їх замість вас. Я уже давно зрозумів, що люблю вас. Вийдете за мене заміж?
Артеме, сказала Інга. Вона не очікувала цього, але дуже зраділа, адже Артем теж їй подобався. Звичайно, я згодна. Адже вас відправив до мене сам ангел-охоронець.